А ВІНС Вінниця продовжує гуморити. І, власне, ще раз нагадую, у нас сьогодні фрістайл, в якому хочуть, в такому стилі собі команди виступають. Зустрічайте ВІНС Вінниця.
Так, стоп, стоп! Пацани, ви що не чуєте, що хтось фальшивить? У мене абсолютний слух на праве вухо. І на ліве теж. Значить, це ти гітарист. Давай сюди гітару, іди співай, це саме легше. Зараз тобі дядя папа покаже.
We could have had it all.
Так, стоп, пацани! Що ж таке? Ти що слів не знаєш? Rolling in the deep, rolling in the deep, smack my bitch up. А ти, бітбоксер, що мікрофон заплював весь? Іди сюди за гітару сідай, зараз тобі дядя Вова покаже, як бітбокс треба робити.
We could have had it all. Rolling in the
Ти що, неадекватний якийсь? Ти що не чув, що я ще не вступив? Ще не було. Ще не було. Коротше, пацани, я поняв, ви бездарі. Награлись КВН, ідіть звідси вже.
Воу, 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 воу. Пацани, ви вообще хто такі?
Ми ВІНС.
Що, що не розказуєш, ВІНС? От Віталька ВІНС, я, Вася ВІНС, е, чувак ВІНС.
І взагалі, хто вас в команду позвав?
Да. А що сразу Вася? Що сразу Вася? Вася сразу що? Тут винен Вася, там винен Вася, тут Вася, там Вася, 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 що сразу Вася?
Що сразу Вася? То я просто захрип, а так вони бездарі. Йдем, Юрка, на актерки витягнем.
Майже в кожного з нас є такий друг. Уявіть випадок на вулиці.
Дебіл.
Привіт! Злодій невдаха.
Я последний раз повторяю, я легитимный президент України. А ручка, ручка, а.
Цып, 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 день, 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 іля, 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 іля.
А так налаштовують мікрофон на сільській дискотеці. Що ж, ви знаєте, наша команда знає секрет, чому деякі хлопці все ж таки залишаються холостяками.
Блін, це ще між зубами.
Ну що ж, і наостанок, перша в Вінниці неадекватна аптека.
Здрасте.
Прости.
А дайте, пожалуйста, пачечку презервативів.
На що?
Ну, якби в мене сьогодні з дівчинкою свято.
А свято візьміть шарики?
Які шарики?
Більярдні шарики.
Ви ще б мені кий предложили.
Знаєте, зараз киями напряг, но в принципі я ще хорив і лебіді.
Що ви мені голову морочите? Я хочу сьогодні свою дівчинкою трошки попаритись.
А, хочете попаритись, візьміть шестигранний кубик Рубік, так напаритись, капець!
Да? Тоді давайте мені три більярдних шарика, два хорива і кубик Рубік.
А!
А! А!
А!
А! Що це було?
Це на сьогодні акція надрив зв'язок у подарунок.
Спасибо.
Ну і наостанок порада від команди КВН ВІНС. Якщо ви хочете, щоб ваша друга половинка завжди була сяюча і блискуча, намажте її салом. Дякую.
Дякую.